Доброго ранку, морозного, сніжного. Дивіться, як все стоїть в снігу. Вийшла просто так зняти вам зиму. О, ми не намилувалися зимою, то хоч вже в кінці вона завжди нам приносить сюрпризи якісь. Вон проводила обрізку ще тоді, ото як я різала, вон там усі майже вирізала. Ці не трогала ще, ті ще ні, не дійшла, бо спина ж заболіла в мене. А це ось тут що є. Ось хочу сказати вам по обрізці. Оце де ось стовбури, дивіться. Оце ось такі, бачите, стовбури, вони червоні дуже, такі темні, темні. Ви не думайте, що вони пропали, ні. То такий колір сам по собі стовбура. Тут багато таких з такими кольорами стовбурів. Так що. А зима все не відпускає нас і не відпускає. І, мабуть, у нас сподобалося. Так, ось так. Ось так воно виглядає. Присипано, все прикидано. Воно дощик вон навіть зривається, бо буде, значить, голольод буде, бо морозець є. Зараз вам покажу, які я ось обрізані в мене є троянди. Я вам по них просто наглядно покажу і розкажу. Бо обрізати я зараз не буду. Ось теж червона, червона. І це не те, що вона вон вона що то. Ні, це вона таке свойство у неї кори червоної. Вона скрещена там з гультемією персидською. І такий у неї колір. Оце. Ось, ось дивіться, ось я обрізала ось трояндочку. Бачите? Ось вони. Ось. Наглядно я вам уже просто покажу. Ну, як вона обрізалася. Обрізалася вона звично, десь на 3-4 почки від землі. Це першорічка. Ну ось, що характерно, що тут вон ось є, вон, бачите?
Таке коло всередині. Ну, оцю, по ідеї, можна вирізати, але вона дуже гарна. Я її поки вирізати не буду. Це вже буде на той рік. Як дасть вона мені ще більше звідти тих пагонів, от тоді я її і виріжу. Так що і ви дивіться, коригуйте саме ви, будьте саме керівниками свого господарства. Ось дивіться, ось це Lady of Shalott. Он, бачите, ось посередині, он чаша, он де забитий колишок, ось чаша у вас получилася гарна. І 2, 4, 6 розгалуджень, навіть 7 там пішло. 7 пагонів пішло. Це дуже гарно для першорічки. Дуже гарно. Не один, а 7. Ну, у мене по одному і нема нічого. Я вам зразу говорю. Аня є одна з трьома, вон стоїть там. Ну, то я її позже сажала. Ось теж. Вон, дивіться, чаша у вас получилася. Ну, і ось посеред, ось всередині, ось чаша, ось вона, ось. Ось, отак, ось, бачите, он, чаша. Он. І вокруг тієї чаші получилося 2, 4, 5 тих стовбурів таких, гілок гарних. Ось вони і підуть у нас рости. Тут ось получилося 4. Там теж, мабуть, десь прикидана одна є. Ось, оце так я обрізаю, щоб не показувати, бо кажете, сікатором не видно, там не це. Ось тут видно, ось наглядно, от як я вирізала. Всередині все вирізано, там нічого не должно бути. Не должно бути ні одної тонкої гілки у вас. І ось получилося тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, аж вісім. Аж вісім пагонів. Нічого, вона потягне. Бачите. Зелена вся, гарна. Стволи, щоб були отут, щоб були зеленими. Я вам розказувала і показувала, щоб ось ствол оцей, як ви в розрізі візьмете, розріжете його, щоб він там був дуже зелений. Якщо він не зелений, а сірий, або ж з п'ятном там всередині сірим, значить вирізайте до тих пір, поки він стане зелений. Обрізайте хоч до самого того низу, ну, щоб він був у вас зелений. От. Скоро прийде пора, я буду всі їх обрізати, звісно. Коти сидять. Там.
Так що це такий я вам показала зимовий сад, зимову казку. Нічого не брала я з собою, тетрадки не брала, того не брала. Про що можна розповісти? Про троянди, де я беру, я вам уже сто раз розповідала. Ну, ще раз скажу, ну там уже в питомниках, говорять, вже нема троянд. Тільки є у питомнику «Паросток». Якщо кому потрібно ще троянди, заказуйте в питомник «Паросток». Чернігівська область, там гарні троянди і є ще, говорили. В остальних питомниках, де я називала «Мир роз», «Твоя роза», «Долина роз», «Садовий бум», троянд уже немає. Ніде немає. Я то не то, я виписала зразу «Твоя роза», ще тільки зимою, то я знаю, що мені прийдуть звідти і все. А так, щоб той уже у питомниках їх немає. Бо мені дівчата говорили наші, що питалися вже заказувати, то там вже нічого нема. Ото Мель Сансад, я ще не знаю, там я теж десь заказувала, там десь осінні, у мене є осіння посадка трошки. Ну, мені вони не нужні, я вже дуже не те. Це я для вас там старалася глянути, що там воно. А так мені вже вони мені не потрібні. У мене вже поки хватить, а там буде видно. Мені хоч би з цими вправитися. Он кольнуло в спину і носюся тепер. То ноги болять же ж, воно ж з спини ноги потягнуло, поки підлікувалася, воно теж не дуже здорово, поки це воно пройде. Так що от так. Ну що, зараз піду вам там покажу. Ось мої відеречки тут стоять, всі накриті. Ну, я дивилася, провіряла, всі зелені там. Хто його знає, як воно буде. Ну, поки все зелене стоїть з цієї сторони. Ой, ось коти, дивіться, всі прямо. Васька, і ти тут. Всі тут вони. І Васька, і Машки. Все, що хочеш тут. Я ось з цієї сторони зараз вам покажу. Ось уже і бузок буде. Вже набубнявів такий стоїть. І гірка вон моя. Вон, і тут вон сад який. Ну, все буде обрізатися. Обрізаю як і коротко, як і вище трошки. Ну, десь на 50, на 60, яку може на 70. Ну, це треба дуже велику, щоб мені на 70 було. Взагалі на 50, на 60 сантиметрів відрізаю від землі.
Дивлюся, там все вирізаю, щоб получилися там гарні геті стволи. Криве, косе все вирізаю, сухе вирізаю і чашу роблю посередині, щоб чаша обов'язково у вас була, щоб було провітрювання цим рослинкам і влітку, щоб чаша там получалася. От тоді буде, ось мої коти всі тут ще бігають. Ну, тоді буде їм просторно і вольготно. Ну, ось оцю показати, ну це ж треба йти, зараз зайду. А ну, <clears throat> ось, дивіться. Ось показати обрізку. Ось. Ну, оце, ну, отак от. Теж я не буду це оставляти. Хоча це флорибунда, чи та, це з цих, її обрізають ось під той. Вон, дивіться, ось отак. Ось під це пообрізали оце всі ці пацьорки, все повирізали. Ну. І зробили вон чашу, вона там зроблена чаша ще з того року. Вона вже є. Оцю середню, ось, щоб всередину пішла, оцю ось. Бачите, оцю, о, ось оцю. Оцю вирізали і все. І все. І ті пообрізали вон на сантиметрів на 30, мабуть. Все. Оце обрізка така. Тут нічого складного нема, навіть для першачків. Це дуже нескладно. Я хочу, щоб у вас були красиві троянди теж, щоб вони цвіли у вас, радували вас своїм цвітінням. Так що на цьому до побачення, до нових зустрічей. Слава Збройним силам України, які захищають нас. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.